Добрий день.
Добрий день.
Дівчата, ви сьогодні вперше приходите чи вдруге?
Ні, ми вчора були.
Вдруге, так? А що вам сподобалось з вчорашньої лекції?
Ну, практично все.
Практично все. А саме, якщо більш конкретно?
Історія оця про пророцтво цього Навуходоносора.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що стало вирішальним фактором у прийнятті рішення, щоб все-таки прийти?
Просто цікаво.
Просто цікавість.
Сподобалось.
А для чого ви прийшли? Який мотив?
Послухати, Біблія продовжує говорити.
Послухати. А що стало головним фактором у прийнятті рішення все-таки прийти?
Вчора були і сьогодні прийшли.
І вчора були.
Так.
А що саме вам вчора сподобалось, що ви сьогодні знову прийшли?
Мені все сподобалось.
Все.
Так, все сподобалося. І як нас там дечому повчили, і дечому переконалися, все сподобалося.
А що вам хочеться отримати від цих зустрічей?
Ну, щось корисне. Та чого я не знаю, до 60 років не знала.
Добрий день. Ви йдете на програму «Біблія продовжує говорити».
Так, саме так.
Ви сьогодні вперше?
Ні, друге.
Друге. А вчора, коли ви були, що саме вам сподобалось в програмі?
Ну, я прийшла слухати. Як я прослухаю курс, тоді щось скажу. Я перший раз.
Зрозуміло. А з яких мотивів ви приходите?
Цікаво, я хочу прочитати Біблію.
Зрозуміло. А як ви думаєте, ви зможете на цій програмі Біблію краще зрозуміти?
Я ще її не читала. Я тільки її буду читати.
Досить так вміло розказує, так доступно. І так з такою, кажуть, ну, духовністю, з такою, значить, душею до людей ставиться. І, ну, зрозумілося, що то треба знати Слово Боже.
Мені найбільше сподобалася проповідь Островського.
Мені цікава думка, наприклад, когось з моїх братів. От якась інша думка, може, я такої навіть не зустрічав, вивчаючи Біблію.
Що ви сподіваєтесь отримати від того, що будете відвідувати ці зустрічі?
Знання.
Які саме?
Як жити.
Мене зацікавило те, що маю бажання завжди розширювати коло знань по вивченню Біблії.
Що ви сподіваєтесь отримати від програми?
Ну, почути щось для себе важливе.
Саме це стало рішенням вашим, так? Скажіть, будь ласка, ще, як ви отримали інформацію про програму?
Багато раз читала в пресі і прийшли в почту, приходило до нас повідомлення, і сьогодні чула, йшли в місті, і їхала машина ваша.
Добрий день!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, а що ви тут робите на програмі?
Що роблю?
Так.
Охороняю стоянку автомобілів.
Зрозуміло. І як вам до вподоби ця праця чи ні?
Ну, така трошки складна, знаєте, треба кожну машину поставити, де вона має бути, і треба за нею дивитися, щоб все має бути.
Ну, у вас, здається, ніби все добре виходить.
Дуже, вчора дуже добре. Дуже було багато машин, вчора навіть було більше, як сьогодні.
Добрий день.
Добрий день.
Ви сьогодні прийшли на програму «Біблія продовжує говорити» перший раз, так?
Перший раз. Перший раз, перший раз.
Скажіть, будь ласка, а що саме вас зацікавило, що ви прийшли?
Ну, хочеться взнати, про що буде розмова. І добру вістку воно завжди приємно почути.
Будь ласка, а ще питання, а що ви сподіваєтесь отримати від цих зустрічей?
Що сподіваємося отримати? Якусь добру новину.
Що ви сподіваєтесь отримати від програми?
Ну, пізнати щось для себе, дізнатись нове. Або, в принципі, прослухати ще раз те, що ми знаємо, відкрити якісь нові, можливо, знання для себе.
Зрозуміло.
Знайти певне вдосконалення.
Дуже приємно. І скажіть, будь ласка, ще, як ви взнали про програму?
Ми адвентист сьомого дня.
Зовсім іншій людині. У мене таке враження, що є робота, є квартира, є гарний чоловік. Вітаю вас, любі друзі. Бувається закоханістю в любов. Хтось що ми відчуваємо потребу в любові. Коли є любов? Довго ми чекали весни. Чи не так? Вигадали в фільмах, насправді її немає. Що цікаво?